Виконуємо номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятого по восьмий підручника Алгебра вісім та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по тринадцятий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз. Приступаємо до виконання. Винесемо нуль цілих дві десятих за дужки. В дужках отримаємо а куб і шістнадцять поділити на два – це вісім. В знаменнику виносимо нуль цілих одну десяту за дужки. Це буде а квадрат і одна ціла шість десятих поділити на нуль цілих одну десяту – це буде шістнадцять. Тепер винесемо нуль цілих п'ять десятих за дужки. В дужках буде а квадрат, тут десять на п'ять – це два а, і двадцять на п'ять додати чотири. У знаменнику виносимо нуль цілих двадцять п'ять сотих за дужки. В дужках буде а, і сто поділити на двадцять п'ять – це буде чотири. А там у нас без квадрата. Да. Дорівнює. Тепер скорочуємо нуль цілих дві десятих і нуль цілих одну десяту на нуль цілих одну десяту. В чисельнику буде два. Скорочуємо нуль цілих п'ять десятих і нуль цілих двадцять п'ять сотих. Також на нуль цілих двадцять п'ять сотих у знаменнику, у чисельнику також у нас буде п'ятдесят, п'ятсот на двадцять п'ять, п'ятдесят на двадцять п'ять також два. І маємо тепер, розкладаємо різницю кубів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Це буде а квадрат, додати два а, додати чотири. У знаменнику у нас різниця квадратів, шістнадцять – це чотири в квадраті, це буде різниць, добуток різниці на суму. І тепер множимо на дріб, обернений до дільника. І в знаменнику два помножити на тричлен. Скорочуємо на тричлен, скорочуємо на різницю і скорочуємо двійки. У чисельнику буде різниця а і два, в знаменнику сума а і чотири. Номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з п'ятого по восьмий підручника Алгебра вісім та номер десять із завдань для перевірки знань до параграфів з десятого по тринадцятий підручника Математика вісім виконано.